І всім привіт, дорогі друзі! З вами Оландер. Сьогодні ми будемо знову улучшати цю довбану карту. Не здавай себе поки що. А перед тим, як почати відео, я хочу вам порекомендувати канал е, Shadowcraft Play. Ссылка буде внизу. Та, дійсно. Shadow там десь е, би мав бути тут у вас куточ, в куточку, але його там нема. <laughs>
Чекай!
Ага, я не хочу.
Коротше, привіт, з вами Shadowcraft. І от то мій двоюрідний брат, і він називається Х П, а я Сергій.
Боже, а, коли ви це бачите? А! В мене тут заряджений кріпер ходить.
Дійсно.
Деколи довго. Сергій мене питався, як я монтую, я кажу, що деколи довго, деколи. Деколи скоро. Як коли? Щось не розумію. А, блимає, супер. Так, перше мені тут от таку саму штуку треба зробити. Стоп, я щось не розумію.
А ти з Ростиком поговорився?
Як тобі сказати?
Ні.
Я не знаю, чи я з ним помирився, чи ні.
А ти з ним говориш, чи він вообще?
Хлоп. <laughs> Та говорю, говорю.
То, так чи нащо не хоче знімати з тобою?
Я з ним не хочу.
Понятно, то він з тобою хоче, а ти з ним не хочеш.
Думаєш, він зі мною хоче? А до речі, в мене ще в Майнкрафті один і вісім губка впитує, а тут впитує губка?
Наоборот. Ні.
Наверняка. Не.
Бачиш?
Угу.
А до речі, ти знав, що в Майнкрафті нуль тринадцять нуль вже той є? Ем, в болоті вже є ці хати ем, чаклунів.
Відьми?
Знаєш, таке, така хатка, а там чаклун сидить і продає щось.
Нема. Нема.
Що?
Який угу. Чаклун, і тим більше, що там ще щось би продавав.
Ну, <laughs> коротше, я я шуткував.
Там, по-перше, не чаклун, а відьма, по-друге, вона нічого не продає.
Так. <laughs> Коротше, то відьма є.
Е, не знаю, чи відьма є, я відьми ще не бачив, але бачив піщаний храм.
Що дійсно.
Угу.
А в принципі так там питає.
Да, там є плита.
Якщо я
Чуєш, мій однокласник взяв раз на, на ту плиту повстав нечайно.
От то.
Ще повезло, що не на виживалці.
Фух, фух, фух.
Ой.
Знаєш, я колись то, якщо, якщо би ти, е, якщо би той, ти на ванільних іграх е, мене би запросив, або якийсь з твоїх друзів вбив би чотири кріперів, або скільки там, і пісок ще й би набрав, і зробив ТНТшку, і поставив під твоїм, під домом, то би, то би той, е, то би я засміявся, я не знаю як.
Та я, може, тебе... Угу, молодець.
Але я, я, я колись то подумав, а давай я тобі на ванільних іграх таке зроблю, так тобі і треба.
Мені?
Ну, а кому?
Угу. За що мені таке?
Хто командує? Хто командує?
Я що, команду? Я просто хочу, щоб хтось пішов, нарубав дерево, а ніхто не хоче. Нікому не треба дерево.
Ти що? Ну, ти чого сам знімаєш? Е, це Адріана.
Ну,
Е, чого ж мене все зачароване, а ти? А мені пофіг. <laughs>
ну а що?
Але ж ти, ти вбив того зомбака, так що це твоя та.
Ну то-то. А в мене було.
Ну. Чуєш, Олег, знаєш що?
Як ви бачите, ми вже зробили якісь такі світильнички, які блимають. І вони чогось не блимають.
Знаєш?
Зараз, Сергій, зараз. Значить, ставимо рейсу тут.
Да-да. Shadow Craft.
Угу. Що? Що? Речі, ссылка на Сергієвий канал буде внизу, в описанні.
Да? Але якщо що Олег його ту, ту силочку знайде, бо я її бо, той, бо не знайдеш.
Угу. Знайду.
Давай.
Добре.
Спорим, що не знайдеш.
Спорим, подивишся.
На що спорим?
<laughs> Давай на то, що ти... Потім я зразу знімлю друге відео і покажу, як або я, або ти через скайп їсиш цей. Що їсиш? Не знаю, що їсиш. Коротше, нічого не їсиш. Просто так спорим.
Ні-ні-ні. Ти, ти е, на що спорим?
І на що? А ну, воно виключається взагалі?
Олег?
Що?
На що спорим?
Та ні на що.
Короче, понятно. Ем, Оле, е, чуєш, Олег, коли е, той зомбак е, з бронькою нападав, то він на, на кого нападав?
На кого він нападав? Я там пам'ятаю на кого. То було ще пару днів назад.
На Адріану, ні.
Може і на мене. То він на нас взагалі нападав.
Ні, ні, на тебе він нападав. Він на Адріану нападав, а ти її спасав. Ти і Адріана, вау!
<laughs>
Боже мій Сергій. Я, я би кожного звітом спас. Я щось не поняв, у мене щось рейси не працюють. Так як треба. Пішла в жопу, курка. Мені треба, щоб воно не дуже швидко їхало, а воно дуже швидко їде.
Олег,
О.
мені нудно.
Молодець мій що. Мені ж так само все одно, я знімаю відео. Жартує, мені не все одно. Ну то давай запитання якісь.
Коли закінчиш, коли закінчиш, ти вже п'ятнадцять хвилин знімаєш.
Я, я не поняв.
двадцять, двадцять. Іду.
Ну, правда, я тільки п'ять хвилин знімаю.
А, в принципі, бо ти... Ну, коротше, ем, залишайте, е, залишайте Оландера, е, коротше, Оландер мене залишає самого, а я потім прийду.
В смислі я тебе залишаю самого?
Коротше, я ушов, ушов, коротше, і через п'ять хвилин прийду. Окей?
Ну то добре. Окей.
Ну, добре, але не виключай.
Ей! Ну, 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 їдь, їдь, ну їдь.
А ні, дивися, я, я виключаю і ти той.
Ну їдь, єс! Їдеш, їдеш. Ура, працює!
Я виключаю.
Не, не виключай, не виключай, нехай буде.
Ну добре, тоді пока.
Ну, поки що ще не пока.
Я йду. Зараз через п'ять хвилин прийду.
Добре.
Пока.
А я ще п'ять хвилин якраз і буду знімати. <laughs> Жартую, ні, може трошки більше. Так, єсть. От от дуже кльовий годинник, мені він дуже сильно сподобався. А, не знаю, що ще тут зробити. Ніби тут а, щось зробив. Ніби ні, що зробив. О. Того дуже кльово вийшло, що світло мигає. Е, так. Тепер мені треба знайти знов ту кухню. Та нічого не видно, це що таке? Я щось дуже скоро знайшов. Що тут таке? Угу. Я думаю, що вам добре видно. Ви пишіть коментарі, ставте лайки, бо я дуже для вас стараюся, підписуйтеся. А, якісь коти. А, ну, я не знаю, хіба що тут якийсь елемент світла додати. Якийсь десь отакий во.
Вибачте, батарея трохи сідає. Так. Ніби все так, як там, але там чомусь два блока виходить. Тут, значить, робимо отак. Трохи ширше вийшло. Або, в принципі, ще можна сюди, але буде мішати. Ну, давайте ще сюди зробимо одну лінію. Мені, чесно кажу, мені дуже важко так знімати. Маю завжди дивитися, чи все добре там виходить. Коли щось не так, пишіть в коментарях, я буду змінюватися. Ура, не проводить редстоуну. Yes! Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Що я співаю, сам не знаю. <clears throat> Думаю зробити вимикач в кухні. Ніби кухня, таке всяке, всяке разне. То ніби кухня. Значить, то точно кухня? Так, кухня. Значить, вимикач нехай буде тут. Берем, бере, берем, берем любий блок. Там редстоун. Ставимо. Не курку ставимо. Курка залізла в кадр, ти нечемна курка. Зараз тебе спалю, редстоун. Вибачте, що я ту курочку вбив. Вона була кровожадною. Да-да. Ви нічого про неї не знали. Угу. О боже, найнудніша робота. Жартую, не найнудніша. Я не знаю, можете писати в коментарях, з ким би ви хотіли, щоб я знімав летсплей. Чи з тими дівчатами, чи з тими хлопцями, чи сам. Так, провіряємо. Провірка. Спецпровірка. Ага, спецпровірка. Ага. Е, ста- беремо рычажок. І... Літаю? Ні, я не літаю. Тоді чого я не можу по ту дирку провалитися? Не можу. І тут того має бути зараз світло. Є, супер. Так думаю, ну що ті лампочки, може би мені би... Ні, навіть не тут. Може би мені десь тут того би поставити реч. Ну і я думаю, що на цьому все. Всім до побачення, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ще раз.